Нам знадобилось три тижні, щоб ліквідувати наслідки ворожого обстрілу, вручну демонтувавши сотні тонн металу і бетону. Ми компанія «DEMONTAZHNIK», експерти з промислового демонтажу. Задачу замовник поставив наступну – розчистити зруйновану ділянку виробництва площею дві тисячі триста метрів квадратних, але так, щоб дороге устаткування, яке знаходилось під завалами, можна було відновити і використовувати повторно. Тому в якості основного методу демонтажу було обрано саме ручний демонтаж із залученням спецтехніки. Щоб впоратись з цим завданням, якнайшвидше на об'єкт було залучено бригаду з п'ятнадцяти фахівців, екскаватор, автокран, автовишку, фронтальний і вилучний навантажувачі. Роботи поділялись на наступні етапи. Ми розпочали з розгрібання завалів, демонтуючи вручну все, до чого могли дістатись. Різали метал і відправляли на переробку та сортували сміття. Паралельно з цим, з-під завалів ми діставали те, що вціліло – метал, різні верстати та їх частини. Отримавши повноцінний доступ до бетонних конструкцій, ми мали їх демонтувати так, щоб відділити вцілілу частину виробництва від зруйнованої. Ось так, поступово, за двадцять п'ять днів ми перетворили цей хаос на місце для нових можливостей. Якщо і вам треба щось демонтувати, звертайтесь.